Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Не очень понятно, как именно мы сможем в долгую побеждать, поэтому побеждать надо по возможности как можно быстрее.
Південь стає територією можливостей, особливо Дніпро, будемо чесні, для двох сторін, оскільки вода відійшла в, умовно кажучи, так, в своє попереднє русло, і насправді спроби, що для української, що для російської армії, з'явилося момент, вірніше, не спроби, з'явився момент, коли з'явилася додаткова лінія фронту в межах двохсот кілометрів. Для росіян яка проблема? Тому що вода змила не просто їхні лінії оборони, вода розмила і змішала їхні мінні поля. І тепер їм, щоб навіть зайти на свої позиції, потрібно перше проводити розмінування, шукати міни, тоді пробувати відновлювати те, що залишилося, готувати нове і займати. З другої сторони, для нас ця ситуація так само не особливо приємна, оскільки ми змушені будемо там залучити, посилити наші війська. Другий момент, те, що наша розвідка, попри все, раніше знала, де їхні війська розташовані, де їхні мінні поля, напрямки захисту, можливі потенційні напрямки удару. Зараз це все змістилося і потрібно заново вивчати обстановку і, звичайно, переглядати в деякій мірі свої плани. Але, з іншої сторони, ми розуміємо, що підрив Каховської ГЕС ще до початку його підриву все одно в будь-якому випадку аналізувався, припускався, розглядався і зрозуміло, що е, все одно якісь плани були, тому очікуємо на цьому напрямку е, цікавих змін, тим паче ми вже маємо деяку інформацію, скажімо, з ворожих джерел, де вони вже починають плакатися, що на деяких напрямках, власне, Дніпро, українські десантники форсували або зробили спробу форсування і навіть закріплюються. Але, звичайно, поки що офіційних даних немає, тому ми не можемо довіряти ворожим джерелам, але маємо таку надію. Щодо всієї лінії фронту, насправді не може не радувати це Бахмутський напрямок, це правда. Нашим бійцям там вдається буквально, особливо на флангах, по кілометру просуватися в день, а то й більше. І це дуже добре, якщо врахувати навіть інтенсивність ворожих сил, які вони задіювали в свій час. Такої швидкості просування в них не було, а штурмували вони тоді Бахмут і околиці Бахмута з явно більшими силами і абсолютно не рахувалися тоді з людським ресурсом. Тому ми бачимо зараз все-таки, попри все, що е, Стратегія, військовий вишкіл переважає бездумними ударами, людськими хвилями.
Угу.
Звичайно, ворог пробував провести деякі наступальні дії, наприклад, на Авдіївському напрямку. Там були спроби обійти Авдіївку з флангів. Але станом на сьогодні ми знаємо, що всі атаки відбиті, і навіть на, умовно кажучи, так, північному напрямку Авдіївки ми навіть маємо успіхи. Там наші війська відбили ворога, зараз закріп-, закріпляються. Який буде наслідок цим діям, можемо бачити дещо пізніше, бо станом на сьогодні поки що дуже швидко робити якісь підсумки в цьому напрямку. Щодо південного напрямку в цілому, так, звичайно, маємо хороші, хороші результати на багатьох напрямках в ту сторону далі від п'ятихаток, але всі знаємо, що нас дуже серйозно всіх турбує, власне, питання з Запорізькою АЕС, і там теж відбувається певне накопичення ворога, вибухівки. Які їхні плани реальні, наскільки вони готові вчинити черговий суїцидальний удар, будемо бачити, бо насправді я думаю, що вони не до кінця самі ще визначились, чи готові вони робити підриви. Більше вони просто проводять превентивні заходи по мінуванні, по... Так, плани є, але питання в тому, наскільки вони будуть готові зараз це зробити, тим паче враховуючи політичну ситуацію безпосередньо в самій Росії. Хто буде брати тоді на себе відповідальність?
Этих людей надо привлекать к ответственности через международный суд.
Если мы прошлый год вспомним, например, даже освобождение Херсона. Весь процесс контрнаступления там началось еще в конце июня, начале июля. А освобождение произошло к концу года. То есть прошло около четырёх-пяти месяцев всего этого процесса, чтобы город освободился. И вся эта часть как раз тогда берега Днепра. У нас масштаб был меньше, территория меньше, все меньше. Уже только это указывает нам, ну то есть если вы, например, человек не военный, да, и наблюдаете за э, войной на востоке, на юге, продвижение украинских сил, нужно понимать, что это процесс не на неделю или две. К сожалению, у нас война медийная сегодня. У Украины нет той привилегии, которая была у многих других там, государств в войнах прошлого, когда можно было тихонько работать. Война медийная, все сидят, наблюдают за этим, и приходится официальным представителям власти Украины комментировать фактически такие вот рабочие моменты. На самом деле это рабочий момент. Все, что происходит сейчас на фронте, на юге, это рабочие моменты. Да, конечно же, это занимает время, будет занимать много времени, и это никогда не вопрос дня, недели и даже одного месяца. Поэтому Не нужно сидеть и ожидать, наблюдать с попкорном, как, не знаю, как будто какой-то футбольный матч, что вот сегодня что-то началось, завтра вам покажут красивую картинку, а послезавтра сразу все, все территории освободят. Нет, это процесс долгий. Особенно разрушение логистики на юге. Мы знаем, что сейчас после ударов по мостам, которые произошли вот несколько дней назад, э, так вот, мы понимаем, что Украина сейчас начинает работать по их логистике, чтобы развалить все их снабжение из Крыма, южной группировки, ну, оккупантов. Это процесс очень долгий, потому что развал логистики — это никогда не вопрос недели или даже одного месяца.
Підрив Запорізької атомної електростанції, знову ж таки, підготовка цих процесів завершилася, як кажуть у головному управлінні розвідки, чотири, біля чотирьох реакторів атомних із шістьох стоїть техніка з вибухівкою. Наважиться Росія, не наважиться, чи, чи так питання не стоїть зараз?
Я думаю, так не нужно ставить как бы этот вопрос, потому что э, после Каховской плотины можно что угодно от них ожидать. А просто, опять же, я не хочу ни в коем случае преуменьшить ущерб, который будет после взрыва атомной электростанции, но с точки зрения ущерба долгосрочного, вот как, как и гражданским, так и экологии региону, взрыв плотины намного страшнее был, чем будет взрыв той же вот, атомной электростанции. Звучит как бы страшнее, казалось бы, да, тут плотина и вода, а тут как бы атом, но взрыв Каховской плотины так по своим разрушениям и эффектам это фактически как использование тактического ядерного оружия вот, в Украине. Ну, по своим как бы влиянию на, на окружающую среду, вот, на гражданских людей, там эвакуация, все вот это и так далее, погибшие. Вот, поэтому после того, после того, как мы знаем, что они отважились и решились все-таки взорвать э, плотину, я от них абсолютно чего угодно ожидаю. То есть это... Плюс нужно понимать, ведь они для чего-то заминировали, шантаж. То есть если они заминировали, значит, они могут и подорвать. А вспомните, что та же самая информация еще в прошлом году, в том числе, кстати, от ГУР была, и сами оккупанты этим бахвалились, что они заминировали плотину Каховскую. То есть они прямо так и говорили, да, мы заминировали и так далее, и так далее, вот, и разведка предупреждала. Но в конечном итоге что мы видим? Они заминировали и в конце взорвали. Вот, поэтому здесь может вполне то же самое быть. Буданов не просто так вчера сказал, а это, кстати, было опубликовано в том числе на сайте ГУР, о том, что наиболее опасная ситуация, вот, то есть максимально опасная ситуация с, с Каховской, не с Каховской, с этой, с атомной электростанцией запорожской.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.